Привіт! Зимній період потребує особливого догляду за акумулятором автомобіля. Тим паче, наприклад, при моєму сценарії використання це, ну, по-перше, це машина вихідного дня, короткі переїзди, акумулятор підсідає, не встигає зарядитись. І щоб у нас не сталося таке, що одного дня ми включаємо зарядку, прибори ледь світяться і <laughs> ніякий стартер не працює, потрібно його доглядати. Зараз переважна більшість акумуляторів не обслуговуємі, отже, будемо орієнтуватися на ток заряда і на напругу акумулятора. Заряджаю акумулятор я своїм саморобним пристроєм. Ось тут буде посилання на його ізготовлення. В чому його плюс? В тому, що я можу виставити напругу заряду акумулятора саме ту, яку мені потрібно. У мене є F B акумулятор, отже, заряджати його потрібно напругою чотирнадцять і вісім вольта, а автоматичні китайські зарядки такої напруги не дають. І виходить, вони заряджають трошки більше, ніж стартер автомобіля. Отже, як це все виглядає. Отакий от зарядний пристрій мій. Так, тут я собі роздрукував основні напруги, якими я користуюсь. Я то їх пам'ятаю, але так простіше. Він підключений до акумулятора, мінус скидаємо, плюс залишаємо, і таким чином в мережу автомобіля ця напруга не подається. Значить, зараз видно, що за майже за шістнадцять годин він у нас двадцять дев'ять ампер годин чи сорок чотириста два ватт часа залив в акумулятор. Тобто акумулятор тридцятка, о, точніше сімдесятка, а залив я в нього вже тридцять ампер годин. Ну, він був розряджений наполовину. Зараз бачимо ток триста міліампер, ще, мабуть, на пару годин його залишу. І така особливість ще є. Зарядки саме такого автомобіля. Мабуть, це є і у інших, це Suzuki Grand Vitara. Якщо є, пишіть в коментарях. коментарях. Значить, ситуація така, якщо я просто відкину клему і е, буду заряджати акумулятор, то машина забуде, як їздить. Ну, а якщо точніше, вона забуде положення дросельної заслонки і потім буде тупити, треба деякий час їздити з холостими оборотами, е, гратися, вона буде навчатись і їздити стане краще. Або там можна натискати педаль газу. Ну, коротше, простіше зробити наступним чином. Я використовую звичайний маленький акумулятор від упса і в мережу автомобіля кидаю дванадцять вольт через прикурювач. Потім, коли я накину клему, нічого страшного не произойде, так як цей акумулятор також заряджений і токи перетікання там будуть невисокі. Але настройки бортового компа газової системи збиті не будуть. І я уникну цієї проблеми З навчанням автомобіля їздити. Отже, якщо ви хочете, щоб у вас акумулятор служив дольше, періодично його заряджайте нормальним зарядним пристроєм, повністю не полагаясь на генератор автомобіля. Можна зібрати самому, можна купити регульований пристрій, і буде вам щастя. На цьому все по зарядці акумулятора для автомобіля.